Слава Україні, пані Наталю!
Героям слава, вітаю вас.
Хочемо почути ваш аналіз нічного обстрілу, його особливості, що можемо очікувати, тому що вже дві ночі поспіль росіяни завдають масованих атак ракетних, абсолютно усіма видами ракет, шахедів, комбіновані, балістика. Словом, тяжко нашим протиповітряним силам, але вони тримаються.
Так, тримаються і тримають оборону. І сьогоднішня ніч ще один доказ того, як потужно вони працювали. Навіть при тому, що все ж таки не вдалося уникнути влучань, результат роботи бойової дуже потужний. При тих умовах, в яких вона відбувалась, власне, фактично протягом всієї ночі працювали по дронах. Спочатку дуже рясно насипали з південного напрямку безпілотними літальними апаратами із складними маневрами традиційно, із різними заходами на удар з несподіваних боків. При тому, що дійсно супровід відбувався фактично від появи їх, як тільки залишали тимчасово окуповану територію, частина маршруту там прокладається для того, щоб не бути ураженими. Далі працювали фактично по всій території України. В нашій зоні відповідальності 25 дронів вдалося знищити, і це дуже високий результат, тому що і на Одещину рясно летіло. Тут 14 дронів знищили, 4 на Дніпропетровщині в нашій зоні відповідальності, один і на Запоріжжі, і на Миколаївщині, і 5 на Херсонщині. І такий результат, в принципі, дозволив навіть при тих влучаннях, які відбулись на Одещині і Миколаївщині по енергетичних об'єктах, досить оперативно відновити їх і приводити до того, щоб електроживлення поверталося в будинки до абонентів електропостачання, тому що, в принципі, по всій території України ураження саме таких об'єктів якраз свідчить про те, що ворог довго збирався з силами і виношував мету відповідну. І саме зараз на зламі сезонів, коли, в принципі, має бути перехід від опалювального сезону до більш теплих пор року, відбуваються погодні катаклізми і відбувається ось той дисбалансуючий період, коли всі ми пам'ятаємо, що в будинку вже стає прохолодно, а виходиш вигріватися на сонечко на вулицю. Тобто удар був такий підступний, прорахований і сконцентрований на енергетику не тільки півдня, а й центральних регіонів, зокрема на Криворіжжі Дніпропетровщини, там теж ураження об'єктів критичної інфраструктури, енергетики, зокрема. Ну і найпідступніший удар – це удар по Дніпрогесу, тим більше, що напередодні рашисти просували наратив про те, що Сили оборони Півдня для того, щоб заховати свої невдачі на фронті, можуть підірвати Дніпрогес. Власне, те, з ким ми маємо справу, те, наскільки ворог терористичний, ми вже знали, обізнані і певну репетицію подібного сценарію переживали, коли вони підірвали Каховську ГЕС, тому підспудно ми були вже готові до того, що вони можуть вдатися до подібних атак.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що це все гадання і тяжко зазирнути у голову терористам. У найближчі дні чого нам очікувати?
Ну, очікувати нам завжди треба перемоги і бути на неї налаштованими, а розуміти, що небезпека нікуди не поділася, дуже важливо. І бути готовими до того, що можуть повторити, як вони люблять проголошувати своє гасло. Вони дійсно здатні повторювати атаки, і те, як вони цього разу скомбінували атаку, спочатку 30 ракет, там порядку 30 ракет і зосередження на столичному регіоні, а потім така масована атака вже в 150 повітряних цілей і по різних регіонах. Це, в принципі, було спрямовано на виснаження систем протиповітряної оборони максимальне, і отака рясна атака, вона, як правило, покладається на те, що в такий спосіб сили протиповітряної оборони не встигнуть зреагувати на всі загрози. Тому треба бути готовими. Ворог може повторювати цілком імовірно точкові ракетні удари, дронові атаки. Сказати, що вони просто зараз здатні повторити таку саму масовану в 150 повітряних цілей, я скажу навряд чи. Скоріш за все, їм буде потрібно хоча б декілька днів для цього. Цілком імовірно, дадуть деньок перепочити і після знов повторять якийсь із подібних сценаріїв. Тому, усвідомлюючи, що ми маємо справу з терористом, треба пам'ятати попередження про небезпеку, перехід в укриття.